Привіт, це відео для тебе, якщо ти, ти щовечора думаєш, що о, я знову накричала на власну дитину. Прокручуєш в голові діалоги з дитиною і картаєш себе за кожну відповідь. І думаєш, а раптом я щось зламала в психіці дитини. Якщо ти це проживаєш, ти точно не одна. Я психотерапевт, працюю з мамами понад десяти років і м, точно хочу сказати, що в цьому переживанні ти не сама. Почуття провини дуже пов'язане з материнством. І воно звучить майже в кожному запиті. І сьогодні я хочу тобі сказати дуже важливу фразу. Ти не зобов'язана бути ідеальною мамою. І я тобі поясню чому. Поговоримо про проблеми ідеальної мами. Давайте уявимо з вами ідеальну маму, яка ніколи не роздратована, не сердиться на свою власну дитину, яка завжди усміхнена, а в неї завжди йога, в неї гарний настрій. Вона готує ПП сніданки, читає по двадцять книжок на рік, медитує обов'язково, виглядає усміхненою, натхненною. А тепер реальність. Дитина кричить. І в тебе знову зривається нерв. Ти думаєш про роботу, а не про гру. Дитина хоче погратися, а в тебе дуже багато справ і хатніх, і якщо ти працюєш, і робочих справ. І вчора, і пару днів назад ти, можливо, обіцяла собі більше не зриватися і не кричати на дитину. Але ця обіцянка чомусь знову зірвалася. І ось приходить такий голос, який ти чуєш, що ти погана мама. Він звучить всередині тебе. Чи твій цей голос? Він сформований з того, що ти чула вже раніше. Ти маєш старатись, не будь егоїсткою. Ти маєш бути зібраною і сильною. Суспільство, Інстаграм, книжки, безліч курсів, можливо, вони всі підтверджують, що ти маєш бути ідеальною мамою, що ти недостатньо хороша мама. І іноді ми не задумуємося про те, що це може бути нав'язливий стандарт, що це не твої думки. Чим небезпечний перфекціоналізм мами? Як психотерапевт я скажу прямо, що найбільше шкодить не злість, не конфлікти, не помилки, а саме твоє бажання бути ідеальною мамою, твоя ідеальність. Бо коли ти уявляєш себе ідеальною мамою, намагаєшся нею бути, ти пропускаєш скрізь себе потреби дитини, її настрій, свій власний настрій. Ти не відчуваєш себе, ти не відчуваєш дитину. І чим шкодить перфекціоналізм мами? Він породжує втому і хронічне почуття провини, веде до емоційного вигорання. Мама теж вигорає, руйнує контакти з дитиною, і це головне, тому що мама не щира тоді, вона напружена і дуже хвилюється. А мама начебто перебуває весь час у своїй власній тривозі, і ця тривога теж пов'язана з тим, що мама хоче бути ідеальною для своєї дитини. Ти хочеш бути ідеальною для своєї дитини. І ми запускаємо в дитини, якщо хочете, сценарні процеси, що дитина теж має бути ідеальною, вона має бути хорошою, вона має бути зручною. А це зовсім не про дитинство. Можу привести приклад, що коли звертаються батьки з запитами про дітей, так, про їхні стосунки, дуже часто буває про те, що істерики в дитини саме викликані і внутрішнім станом мами. Дитина наче зеркало, яка відображає те, що ми відчуваємо всередині. Тому коли наступного разу ваша дитина може сердитися, кричати або дуже багато плакати і довго, це теж, можливо, вона відображає ваш внутрішній стан. Діти не потребують досконалості, діти потребують чесного і живого зв'язку. І дитині не потрібна мама, яка завжди безпомилкова, спокійна, правильна. Достатньо хороша мама – це мама, яка доступна емоційно, яка реагує на потреби дитини, яка бачить свою власну дитину, яка переживає разом з нею, тривожиться, визнає власну тривогу, власні страхи, але не перекладає ці почуття на дитину. Дуже добре помилятися і визнавати свої помилки. Бути не ідеальною, але бути в контакті з дитиною, бути в стосунку. І обов'язково не заперечувати свої власні емоції. Ви можете сказати своїй власній дитині, що зараз я трошки втомилася, мені треба п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин перерви, і я обов'язково повернусь до тебе. Ви не обов'язково маєте щосекунди, да, реагувати на потреби дитини. Головне дати інформацію, чому ви зараз не реагуєте, або чому ви відкладаєте. Можливо, у вас є якась незакінчена справа, ви маєте її закінчити і потім повернутися, і ви разом пограєте. Але скажіть про це дитині, це обов'язково. І коли ви просите вибачення, ви можете так само пояснити дитині, що ви були сердиті або ви кричали не тому, що дитина погана, не тому, що, можливо, це її провина, тому що ви не впоралися зі своїми власними почуттями, можливо, тому що ви втомилися, можливо, тому що ви роздратовані, або ви отримали якісь, якусь інформацію, якийсь дзвінок, який вас порушив ваш баланс. І можете зізнатися, я не знаю, як краще, але я поряд з тобою, це важливо для мене. І коли мама дозволяє таку бути людиною, таку людяність собі, чому навчається дитина, як ви думаєте? Дитина навчається приймати свої власні емоції, бути в стосунку без страху, що її покинуть або що вона недостатньо хороша. Дитина тоді не боїться помилок, рухатися далі і робити помилки знову. До мене приходять багато батьків, мам, які дуже вимогливі до себе. І іноді свої почуття вони ховають, не визнають їх. І це заважає. Для одного випадку дуже було цікаво, що мама зрозуміла, що вона може злитися і залишатися хорошою мамою. Це для неї не дорівнювало раніше. А за умовчування, що якщо вона сердилася, то це дорівнювало, що вона погана мама. Але це не так. Вона дозволила собі відчувати різні почуття. І при цьому бути в контакті з дитиною і бути хорошою мамою. Вона зізналася мені, що вперше в житті сказала, що вона сердилася, зізналася собі в цьому і відчувала, що вона все одно хороша мама. Ось ще один приклад. А мамі було дуже соромно, що вона накричала на сина, і спочатку вона не вибачилася, а вечором прийшла до сина і сказала, що вибач мене, будь ласка, що я а, накричала на тебе. Це було тому, що я була дуже втомлена. Знаєте, що зробив її син? Він подивився на неї і сказав, що я тебе дуже люблю. І, мабуть, в цьому він виявився мудрішим, ніж іноді буваємо ми батьки. І вперше мама розплакалася, тому що тут не було почуття провини, тут було зцілення. І це, тут ми говоримо про контакт, який насправді зцілює, коли він відбувається тут і тепер. Немає місця руйнування, є місце зцілення. Це є той момент, коли ми можемо говорити собі: я можу помилятись, я маю право на втому, мені не треба відповідати стандартам з Instagram. Я вже є, і я вже достатньо. А саме цим ми займаємося в міні-курсі «Мама без токсичної провини». Це короткий, але достатньо глибокий курс на п'ять днів. Ти зрозумієш, звідки береться почуття провини і чому воно не зникає. Розпізнаєш свої заборони з дитинства і як вони керують твоїми реакціями, і як вони впливають на тебе сьогодні. Побачиш, як потрапляєш в різні ролі, ролі рятівниці або рятівника, переслідувача і жертви. І обов'язково навчишся давати собі внутрішні дозволи, які зцілюють. Побудуєш новий внутрішній діалог з позиції дорослого. У кожному дні обов'язково є практики, обов'язково будуть приклади, і я думаю, що це буде цікаво і зрозуміло для тебе. Посилання на міні-курс в описі під цим відео. Переходь, приєднуйся і зроби собі найкращий подарунок. Право бути достатньо хорошою, але не ідеальною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо було цінно, ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково подивіться це відео з подругою, яка та ж себе, як і ви, картає за погане материнство. Ми змінюємо культуру материнства разом і розуміння батьківства. Тому зустрінемося на міні-курсі.